Вони танцюють у небі. Надзвичайні можливості літаків продемонстрували на Вінниччині на першому всеукраїнському авіамодельному фестивалі. Копії авіамашин виробляли піруети під гопака, вальс і танго. На власні очі бачили й кореспонденти Событий.
Цей апарат завбільшки лише півтора метри, але його власник називає себе льотчиком. Щоб створити справжню копію Ана чи німецького месера, потрібно щонайменше три-чотири роки наполегливої праці. За цей час, кажуть моделювальники, можна стати справжнім асом авіації. Віталій Тулуборі змоделював італійський літак Fiat C R тридцять два, конструктував самотужки за фотографією.
Оказались выложены официальные фотографии с сайта музея под Римом, э, где выложен этот самолет, где ф- выложены фотографии этого самолета. Использованы, ну, наверное, все виды материалов, которые только могут существовать. Это и бумага, это и П В Х.
Створення мінікопій – це традиційне мистецтво авіамодельного спорту, а нове віяння чемпіонатів – фристайл, де пілот змушує літак не просто здійматися в небо, а танцювати.
Это хореография, это и даже балет. И, э, ну, как я, я вообще считаю, вот раньше было фигурное катание, а вот это вот фигурное летание.
Костянтин Афанасьєв порівнює себе із лялькарем, який керує маріонеткою, так і з авіамоделлю. Завдяки терпінню та наполегливим тренуванням він може виробляти подібні піруети і па.
Ну, это как уметь танцевать. То есть, ну, чем ду- дольше тренируешься, тем лучше танцуешь. <laughs> Тут, тут все. Чувство такта, ритма.
Роки кропіткої праці і купа грошей. Найдешевша мінікопія літака може коштувати більше двадцяти тисяч гривень. Однак цінність модельки не в цьому, а у досконалості і точності підібраних деталей. До речі, найякісніші копії летальних апаратів можуть стати дублерами у справжніх фільмах. З Вінниччини Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал Україна.